Ось ця штука опалює твоє приміщення, але просто спалює твої бабки. А ось ця підігріває приміщення, дає тепло і при цьому видобуває крипту. Отже, звичайний обігрівач. Він просто бере електроенергію і перетворює її на тепло. І все. При цьому просто мінусує твої гроші. Жодної вдячності. А ось це майнінг-ферма Antminer S двадцять один плюс Hydro на триста п'ятдесят вісім терахеш. Його споживання п'ять з половиною кіловат на годину. І фішка в тому, що він гріє приміщення не гірше будь-якого обігрівача тої самої потужності, але ще й при цьому видобуває крипту, оскільки працює двадцять чотири на сім. Станом на сьогодні такий апарат приносить орієнтовно п'ятсот п'ятдесят гривень на добу або до шістнадцяти тисяч гривень на місяць за поточним курсом. Ти все одно витрачаєш кіловати, але замість порожнього тепла отримуєш тепло плюс біткоін. Ось такі ми не продаємо, а такі можна купити у нас. Ціна від п'яти тисяч чотириста доларів з офіційною гарантією та технічною підтримкою для новачків. Кому цікаво, звертайтеся у Директ.